Ну, тому що існує енна версія, скажімо, змісту цих переговорів. Тобто існує, умовно кажучи, там російська версія, існує китайська версія, існує там індійська версія, існує українська версія і так далі. І очевидно, тут, ну, якби Подоляк очевидні речі говорить про те, що, ну, ми повинні рамку виставити. Тобто Росія по великому рахунку виставила рамку, ну ця рамка неприйнятна для нас. Ну, це переговори, це фактично те, що Росія пропонує сьогодні, це якби зупинитися на тому, що є. Крім того, заборонити нам вступ в НАТО, обмежити кількість, кількість там військ і так далі. Тобто майже, ну, вона не говорить уже там якісь вимоги денацифікації, так званої і так далі, але в принципі, ну, це...
Але вони хочуть Херсонську, Запорізьку і Донецьку області повністю.
Да, розумієте, тобто, як ми кажемо, що ми за переговори, ну, виглядає враження, що ми тоді підтримуємо російську версію. Чи поїхав Кулеба там в Китай, угу. Ніби ми якусь китайську версію.
А чому це говорить, що ми підтримуємо? Ми ж свою версію окреслили.
Е, ну,
Наша мета там відновлення суверенітету, територіальної цілісності.
Ну, вона мусить бути не просто українська, тобто вона мусить бути у, у, аля там міжнародна. Да? От як ми кажемо, що е, ідея була саміту е, першого яка, щоб там, наприклад, ну, умовно, сто країн чітко підтримувало там українську версію завершення війни. От мені здається, рамку треба цю тримати. Тобто, наприклад, ми тримаємо, щоб не було у нас позиції, там, що Фінляндія говорить, ну, треба там, щоб пришвидшитися. Ну, не пришвидшитися, тобто і Фінляндія, і всі наші союзники повинні казати, що, друзі, треба, значить, активніше йти в переговорний процес на умовах України, яка передбачає там раз, два, три. Тобто ми готові. Тобто мені здається, наша слаба позиція, що з одного боку ми боїмося слова переговори, а з іншого боку не артикулюємо на яких засадах. І ми так загнали себе в цю всю історію, що будь-яка згадка слова переговори, перемир'я, це ніби що ми здаємося в полон, ми програємо. Тому нам треба перезавантажити це, це слово, перезавантажити, надати його навіть не українське, а міжнародний зміст.